Отже, привіт, друзі! Запрошую вас прогулятися садом і розкажу вам свої деякі секрети, поки нема мого чоловіка, щоб він не чув, бо він буде дуже-дуже обурений тому, що, тим, що я зробила. Так, а перед нами знов моя улюблениця, моя катлея, яка заквітувала перший раз цього року. І я подивилась, е, перше фото її, були зроблені двадцять п'ятого вересня. Зараз двадцять дев'яте жовтня, а вона от така молодець, тримає свої квітки, і вони ще е, свою свіжість тримають, і свої пахощі тримають. І я їм за це дуже вдячна. Так. До речі, дивлячись на неї, я не втрималась і купила вчора собі білу катлею, як від цвіташку і від гнівашку, тому що там коріння немає. Але дешево, вдвічі уцінено. Ну, катлея – це така рослина, яка може на вісімдесят відсотків випустити нове коріння повністю. Головне, щоб у ці пагони не відмерзли знизу і не почали гнити. Тоді все буде гаразд. Так, а переді мною лавінія, троянда лавінія, яку я довго шукала, знайшла в садовому центрі Камелія в Києві. За нею їздила далеко-далеко і от милуюся тепер її букетами. Це вже, я думаю, останній букет в цьому році. Вона не хоче лягати і тулитися на цю перголу, але навіть в такому вигляді мене все влаштовує. Головне в тому, що вона не хворіє зовсім. Тобто я залишаю у себе троянди тільки такі, які зовсім-зовсім не хворіють. Я в цьому році жодного разу їх не обробляла. Але маю вже троянду, яка, мабуть, піде на викидос, тому що вона цього не витримує. Я думала взагалі, що я позбулася майже всіх троянд, залишила лише дві-три, але зараз, коли почала їх рахувати, то їх вийшло двадцять. А рахувати я їх почала, тому що розгребла свій компост і кудись треба було дівати землю. То я, розносячи землю, рахувала під кожен кущ, під кожну троянду по ведру. І таким чином нарахувала двадцять троянд.
Уже все одно багато, а позбавилася я з них, тому що я не хочу обробляти сад. Чесно вам скажу, що якось я вже награлася з цією хімією. І обробляю всі свої рослини тільки тоді, коли вони дійсно захворіли. Ніяких профілактичних обробок ні навесні, о Боже, ні навесні, ні восени я не роблю. Може, тому що у мене зовсім такі рослини підібрані, які не хворіють, то я можу собі це дозволити. Але в цьому році я дійсно намагалася не використовувати хімію. І я вийшла в сад, тому що я сьогодні побачила одне диво невеличке. Рівно рік тому, в жовтні минулого року, двадцять четвертого, другого жовтня, я подивилась по своїм записам, я е, придбала оцю красотку. Це камелія Color Festival. І ось вона сьогодні видала першу квітку. Я така проходжу, думаю, що це у мене таке? І ось у мене заквітувала моя камелія. Я планую її залишити на вулиці. Ну, якщо замерзне, то замерзне, а якщо не замерзне, то це буде класно. Цінність цієї камелії в тому, що вона квітує саме восени. Може, воно вже й не потрібно, тому що ми вже налаштувалися йти спати разом з садом. Але коли ти таке диво раптово, після всіх приморозків і неприємностей, які нас зараз всюди спостерігають, коли ти побачиш таке чудо в саду, якось настрій покращується. І от бачите, я про це кажу, і навіть сонечко з'явилося. Сьогодні я вже його не очікувала. І сад відразу-відразу починає грати іншими барвами. Навіть фантом засвітився. двадцять дев'яте жовтня. Гортензія болотиста фантом. Така красуня. Хіба вона гірша, ніж вона була влітку? Ні, не гірша. У неї навіть колір ще один з'явився, якого не було, а саме жовтий. Моя ж камелія має ще бутони, і я думаю, що вона ще мене здивує.
Це така пісня. Це та пава, яка стоїть, сидить на яйцях. Коли вона виходить, вона починає кричати, щоб всі бачили, що вона вийшла, і її шанували, бо вона така пані, вона сидить на яйцях. Да. Зараз вона покричить хвилинку і піде знов на яйця. Яку ж я шкоду сьогодні зробила? Я люблю восени дивитися на те, що в мене зайве, і прибирати його. То для себе особисто я не оцінюю це як шкоду. Але коли побачить мій чоловік, він буде здивований і скаже, ну нащо ти це зробила? Таке ж було дерево гарне. Так, гарне дерево, яке я сьогодні придбра-, придба-, прибрала і подарувала в надійні руки, називалась катальпа пурпурева, пурпуреа павлонієлиста. От скажіть, в маленькому саду мати майже павлонію. Це можливо? Чи треба воно? Зараз я вам покажу листя цієї катальпи. На пам'ять мені дівчина залишила листи. Вона забрала все, що у мене було зайве, те, що, чого мені не треба було, і сказала, що їй все підходить. Ну, підходить, я тільки радію, якщо підходить. Мені в маленькому саду павлонія листа катальпа не підходить. Я знаю, що треба такі рослини прибирати вчасно, якщо ви бачите, що це не ваша рослина. Ось розмір листа. По-перше, вона не вписувалась в сад, в маленький сад, величезна рослина. Вона собою все тут просто пригнічувала і затуляла. А по-друге, ще один рік, і навіть навесні вже я б її не при-, не прибрала, бо коріння у цієї рослини дуже сильне. Тому вчасно прибрати – це теж правильна річ. Тому пройдіться своїм садом, якщо щось вам муляє і щось заважає, начебто, але жалкувато, то я впевнена, що ну, на своєму досвіді, як тільки я відчуваю, що щось заважає, але жалкувато, то я прибираю. Тому що я буду весь час про це думати, а потім мені буде важко його просто фізично прибрати.
А якщо фізично важко, то це треба звертатися до чоловіка, і тоді він, він мене запевнить, що воно нам просто конче необхідна, ця рослина. І вона знов залишиться на тому місці, де була, і буде муляти далі мені очі. Далі, ще я прибрала леспідецу. Тут у мене росла леспідеца. Чому? Тому що вона мене, ну якось вона мене не вразила зовсім. Я очікувала більшого. Коли я її купувала, я навіть і не здогадувалася, що це. Я прочитала, що вона важко зимує, що вона росла в Криму, що там в ботанічному саду вона там, хтось там згадував її, як, як вона пах, які пахощі в неї були, яка вона красива. У мене не було ні пахощів, ні краси. Заквіт, квітує вона дуже пізно, квіточки, їх майже не видно. Кущ красивий, габітус куща, форма така падає фонтаном. Але це для великих садів, для великих природних садів така рослина. Для маленького саду, якщо вона росте десь посередині, а їй треба середина для того, щоб вона красиво виглядала, то вона не годиться, бо у неї під її вітами заводяться бур'яни. Треба класти щось на ґрунт для того, щоб захищати землю від бур'янів. Оскільки я цього не роблю і підлазити під, під такі віти мені було незручно, то я її прибрала. Далі я дивлюся на аукубу пістурату. Так я її хотіла, такий у неї красивий листочок, але щось вона за літо зовсім не підросла. На відміну від варігатної аукуби звичайної. Що таке? Не хоче наводитись у мене. Ось така. Причому я маю два екземпляра. Цей перезимував тут. І є другий екземпляр, який перезимував у мене вдома. Виглядають вони однаково. Що той, що той. Ну, зараз підійду до іншого екземпляра. Тому, може, вони нарощують зараз коріння і думають, чи жити, чи не жити зі мною. Не знаю. А ні, та виглядає трошечки краще. Та, що була вдома, виглядає трошечки краще. Ну, теж не суттєво. Додому я її забирати більше не буду.
А ось фація. От що робити з фацією, теж не знаю. Фація у мене квітує. Ось так вона квітує. Така вона красива рослина. Зимувала вона в мене в оранжереї, а в цьому році прямо не знаю, що й робити. Це варігатна фація з білим на листі, і вона зимує у нас, не зимує у нас зовсім. Мабуть, треба забирати. Іншу фацію, звичайно, я залишаю, вона вже другу зиму у мене зимує. Цього року вона сильно обмерзла, але вона відновилася швидко. В цьому її сила. Що ще я хотіла показати? Ще я хотіла показати, як виглядають червоні прицвітники на гептакодіумі. Можна показати, але на відміну від тих гептакодіумів, які я бачила в магазинах в Німеччині, там майже немає листя, майже немає віток, але лише одне суцвіття стирчить з горщика, то воно виглядає імпозантно. Коли кущ великий, то цей червоний він губиться і він вже не суттєвий. Але гептакодіум красива рослина, він ще не почав фарбувати свій, свій лист, а фарби будуть такі, що можна на квіти вже і не дивитися. Він одночасно і квітує, і фарбується, і все підряд робить. А головне, габітус куща дуже красивий, і форма листа теж красива. Він залишається зі мною. Сьогодні ще я позбулася, подарувала калікант Венус. На жаль, вибачай, Наталя, яка мені його розводила, моя подружка, але він, е, саме білий калікант, дуже сильно хворіє. Я його, оце єдина рослина, біля якої я постійно, раз на два тижні точно, підходила з, з протигрибковими фунгіцидами, тому що інакше всі квіти білі вкриті чорними плямами. І це некрасиво. Ну, оскільки я далі не хочу це робити, то ми з ним розійшлися.
Ось троянди не оброблені. Бачите? Майже нема, жодних плямок немає. Тобто, якщо їм підходить ґрунт, якщо що троянда провітрюється, от всі три троянди і всі цілі. До речі, про троянди. Тільки я пересадила ґрунтопокривну троянду, дивилась якийсь ролик, і дівчина сказала, що їй подобається, коли ґрунтопокривні троянди лежать на ялівцях ґрунтопокривних, що тоді воно виходить красиво, а я від себе, для себе додала, що воно не тільки красиво виходить, має виходити, а ще й ці ялівці мають захищати землю під ґрунтопокривними трояндами від бур'янів. То я свою ґрунтопокривну троянду перетягла до ялівців, до ялівця. Якщо вийде так, як я собі придумала, то вона залишиться зі мною. Якщо ні, то ця троянда теж піде з саду, тому що під нею багато бур'янів, а дістатися до них під її колючими голками дуже важко. І ось травичка, з якою я не знала, що робити. Я її не могла вписати ніде. Хоча вона стояла в самому модному місці сада, так, щоб їй було тепло. Це еріантус. Але коли вона заквіт... починала квітувати, то е, оці китиці вони були вище, ніж дах будівлі моєї оранжереї. І видно було з дороги, тільки ці квітки, китиці стирчали на вітру. Ну, вона дуже велика для маленького саду. Але в цьому році я її пересадила отак, щоб приб-, прикрити сміття, сміттєзвалище на своїй ділянці. І вона влітку виконала свою задачу. Вона на себе перетягувала мій погляд. Ну, сміттєзвалище я все одно бачу, але зробити поки що нічого з цим не можу. Так. А тут у мене ні, ніяк не можуть заснути деякі хости. А саме Фрагрант Принцес. Ось така красунька стоїть. Останні дні жовтня, двадцять дев'яте жовтня, а вона ось така красуня.
Так. Ну, гейхера. Це як я ж скажу, що щось мене не цікавить, так відразу ця рослина починає показувати, яка вона красуня-розкрасуня. Так сталося з гейхерами. Я вже багато разів сказала, що я не по гейхерам, слава Богу. І от, будь ласка, ось так вони відпрацьовують у мене в саду, показуючи, намагаючись закохати мене в себе. І ось ще моє відкриття Flemish, Flemish Tradition хоста. Подивіться на ці розмальовки. Настільки сильне листя і не хоче лягати спати. Навіть в такому вигляді хоста красива. І от єдина моя троянда, заради якої я їздила в, розп... в магазин далеко за Київ, тому що вона блакитного кольору, ця троянда, вона хвора, вона вся в плямах, але я її принципово не обробляю і проводжу з нею експеримент. Якщо буде все погано і вона не зможе квітувати, вона звідти піде. Навіть е, влітку була така тема, що боліли, скручувались е, квіти. Але якось воно переболіло і почало квітувати нормально. Я себе тримала за руки, щоб не налити тут всякої хімії, але обійшлося. Мюлленбергія. Красуня отакий, таку перуку створює навколо себе. Іначе прикриває собою леукатоя. Я пізно дізналася, що леукатоя не виносить прямого сонця. Я цього не знала. Як я її сюди посадила, чим я думала, я не знаю. Але рослина якось витримала, вона не опускала листя, не показувала ніяк своїм виглядом, що їй не подобається це сонце. І от така вона красунька. Дай Боже їй класно перезимувати, і будемо рухатися з нею далі. Не хочуть засипати, засинати ще гіацинти водяні ніяк. І лілія не хоче ще засинати, тримає свої бутони, хоч вже не час.
А одну рослину я два дні тому принесла додому. Хоч не збиралася я її викопувати, це перукове дерево, але з машини побачила, вийшли і побачили, що насіялося само і росте між брівкою і асфальтом в маленькій смузі піску. Ну, то вирішили його забрати додому. Тим більше у мене тут таке місце, де ніщо не росте, тому що ялинка висмоктує абсолютно все з ґрунту. Ну, може, тут вийде йому. Подивимось. Чемерник в цьому році дивує. Він так має квітувати навесні. А він вирішив, що зараз весна. І от всі квіти і бутони. Що він буде робити навесні, я не знаю. Може, поруч з ним кущі будуть квітувати. Може і так. Блетіла продовжує тримати красу сада. Трахілоспермум ще не зафарбував листя, але вже починає. Боже, дай йому перезимувати. Ваніла Фрайс не хоче здаватися. У мене літає яструб над садом, і під ванілою завжди ховаються мої півні і курчата. На цьому, мабуть, все. Ну, ще трошки покажу вам Скарлетт. Вона продовжує хеномелес цей квітувати. Теж думає, що зараз весна. І на цьому, мабуть, все. Всім вам дякую. Всім пока-пока. Гарного вам настрою по можливості.